Війна не залишила вибору, їй довелося рятуватися та будувати життя заново за сотні кілометрів. Та попри всі випробування, героїня сьогоднішнього випуску «Разом сильніші» довела: навіть в таких умовах можна знайти опору в улюбленій справі. Про творчість, яка лікує, дивіться далі. Для неї тату не просто малюнки на тілі, а спосіб творити і фіксувати миті. Майстриня Анастасія Сердюк була змушена покинути рідний Енергодар, але змогла перевести найголовніше – свій талант і жагу до улюбленої справи.
Я відчула, що Тернопіль, в принципі, мене зустрічає гарно. І я ризикнула відкрити салон.
У цій новій студії про рідний дім нагадують не лише спогади, а й речі, які вдалося врятувати з-під окупації.
Це деякі меблі майстрів, мої меблі, деякі устаткування там я привезла ще з Енергодара.
Знайомтеся, Анастасія Сердюк, майстриня, яка здолала шлях від Енергодара до Тернополя, щоб почати все з нуля. Тут у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вона відкрила власну студію тату та пірсингу під назвою Body Art Revolt.
Татуюванням я почала займатися вісім років тому ще в Енергодарі. Коли я почала вчитись на тату, я одразу придивилась ще й на пірсинг, і мене це дуже зацікавило. Я почала займатися обидвома справами і малювати також. Малювала, працювала, і потім вирішила, що Енергодара для мене мало. Я приїхала ще й в Запоріжжя. Там у нас були два філіали, тобто і в Запоріжжі, і в Енергодарі. В результаті я працювала на два міста. двадцять четвертого лютого, коли ми прокинулись всі від вибухів, я повірити не могла, я просто відкрила Instagram, і там була перша фотографія, я пам'ятаю, почалась війна. У мене все похололо, що робити, діти не йдуть в школу, ми не йдемо на роботу, але в той момент у мене був запис. І ще ми прийшли, поговорили з клієнткою, я поняла, що не треба зупинятися на цьому, не треба закриватися вдома, треба працювати. І так продовжувалось вісім місяців. Хтось уїжджав, мої подруги уїжджали. Пам'ятаю, четверте березня, це був найстрашніший день, коли я сиділа просто біля Instagram і Телеграму і читала, як заходять в Енергодар рашисти. В жовтні дві тисячі двадцять другого року настільки стали регулярні обстріли, що неможливо було вже не спати ночами, і на нашу вулицю прилетіло. В ту ніч е, моя дитина сказала мені: «Мама, давай уїдемо завтра же в якесь інше місто». І я подумала, що це вже точно треба робити, що ми тут робимо. Е, ну, тобто заради дитини Я обрала місце Тернопіль, тому що тут були мої знайомі і можна було хоч якось у перший час дізнаватись якісь новини, що куди йти. Подруга мені дуже допомогла отримувати, де можна було отримати гуманітарну допомогу, до кого можна було звернутися, тобто де знаходились якісь державні установи, тобто це дуже мені допомогло. Весь час, поки я була вдома, я працювала онлайн, але мріяла все рівно продовжити цю справу. Перше, що я зробила, це я зняла кабінет в салоні. Дуже гарна жіночка в бархат салоні це було. Ми гарно попрацювали, і я відчула, що Тернопіль, в принципі, мене зустрічає гарно. І я ризикнула відкрити салон окремо. Я зустріла ще двох дівчат, які тут працювали, Інна і Марина. Ми з ними і дружили, і працювали до цього, спілкувались до цього, тобто весь цей час, тому ніяких проблем не було. Ми просто сіли, поговорили, склались всім, чим можна, і залишились в цьому просторі далі працювати.
Зараз ми перебуваємо у вашій тату-студії. Розкажіть, як створювався цей простір, чи ви самотужки працювали над облаштуванням, чи це була спільна робота з вашими колегами?
Ну, більшість меблів і обладнання, в принципі, це була наша збірна. Це деякі меблі майстрів, мої меблі, деякі устаткування там я привезла ще з Енергодара. Декор також я сюди принесла саме для того, щоб підтримувати свій емоційний стан. Деякі деталі тут ще з Енергодара.
Це ваша робоча зона. Розкажіть нам трішки, що має бути обов'язково під рукою майстра, і одразу покажіть, що є тут у вас.
Ну, ми працюємо на кушетці, завжди її покриваємо чимось. Це дуже важливо. Коли приходить клієнт, він, в принципі, спочатку бачить це страшне місце і дуже його боїться. Я намагаюсь укласти, поговорити. Накриваємо обов'язково все, щоб було стерильно. У мене є зона та, яка не підходить до процесу пірсингу, тобто я звідси все дістаю, воно тут все запаковано в крафт-пакети. Мені навіть незручно тут бути без рукавичок, без маски і без шапочки, тому що я підходжу, я вже тут одягаюсь і підходжу до цього столика. Накриваю все плівочкою і розмовляю з клієнткою, поки вона там боїться на кушетці. Намагаюся заспокоїти, потім робимо ми тут дуже швидко все, тому що сама основна робота – це коли ми знаходимося біля вітрини, там ми обираємо прикраси, а також біля ресепшена там у нас є ноутбук, де ми обираємо ескізи, щось там працюємо, розмовляємо. Тобто тут вже дуже швидко все відбувається.
Ви також згадували про те, що частина речей є з Енергодара. Що це за речі, що вам вдалося вивезти, чи це був Енергодар, чи також і Запоріжжя?
У мене є цікава деталь. У мене була мрія зробити саме студію в стилі бароко колись. Але стиль бароко – це дуже дорого. У мене є нагадування про те, що я хочу це зробити. Це оця деталька. Ця рамка, вона була викопана із пляжа в Запоріжжі. Таких там буває дуже багато. Ця рамка, до речі, ще виглядає дуже так добротно. Я її вичищала. Зараз вона висить і нагадує мені, що я хочу цей стиль здійснити. Далі у мене також привезена ще покупка мого чоловіка. Це сабвуфер, <laughs> колоночки, які постійно тут стоять, і майстри мої, вони не дуже задоволені, що вона займає дуже багато місця. Я кажу, ну, вона мені дуже дорога. Тут я залишилась е, з підтримкою тільки рідних мого чоловіка, це по-перше, е, який вірив і побачив, що да, я вже готова це зробити. Я йому розказувала, тому що я написала йому бізнес-план. Хоча я бізнес-план писала, щоб отримати грант, е, ну там грант я не отримала, але я вже почала ці думки розвивати. Тепер я вже знала, що робити. У мене вже був план, по поличкам розкладений, що я буду далі робити. Ну, я продовжую свою справу саме тому, що я розумію, як вона повинна працювати. Я постійно розвиваюсь, їжджу на конференції, вже пройшла третя конференція професійних майстрів України, яка далі розвивається і робить для, для цього кроки ще вперед. А, тому я і тримаюся на цьому, що у мене є ще ціль, ще більша ціль, що робити. Показати людям, наскільки пірсинг може бути комфортним, безпечним і наскільки важливо підтримувати стерильність і чистоту, коли ти працюєш з кров'ю, да, з ранами люди, людини, тобто прокол – це сквозна рана, татуювання – це поверхнева рана. Зараз, щоб стати членкинею Асоціації професійних пірсерів, треба е, розуміти, як правильно підходити до процесу пірсингу е, і робити це стерильно. Стерилізаційна професійного пірсингу, вона, в принципі, складається з багатьох е, таких от машин. Це сама головна машина – це сухожар. Без цієї машини ми не зможемо робити пірсинг, тому що інструменти проходять чотири етапи очистки і закінчується це все сухожаром. Там е, високі температури вбивають всі віруси і мікроби. Це дуже важливо в нашій справі. Також у нас є, після сухожара ми всі інструменти і пакетики можемо ще в ультрафіолетовій лампі тримати перед самою процедурою. Раніше такого не було. Зараз дуже поширене. Без цього теж професійні майстри не працюють. У нас є ультразвукові, спеціально для чистих прикрас, які ем, проходять чистку саме перед одяганням. А, також є велика ультразвукова, це сама класна штука, це е, виробник Україна.
Це саме головне, що можу сказати. Ультразвукова для інструментів. Просто так промити інструменти не вийде, тому що це щітки, вони можуть бути брудні вже, їх треба постійно міняти. І якщо їх постійно промивати, це не дасть такого результату.
Тату чи пірсинг? Що частіше обирають тернополяни і чи спостерігали ви, можливо, якусь певну тенденцію у виборі там, малюнків, символів, вподобань тощо?
Можу сказати, що це кардинально інші, інші клієнти, не такі, як в Запоріжжі, не такі, як в Києві або в Кривому Розі, наприклад. Всі дуже різні. Коли я приїхала сюди, в Тернопіль, я зрозуміла, що тут, в принципі, ми ближче до мене, тому що я більш теж люблю блискуче. Тернополяни дуже люблять прозорі камінчики, пірсинг дуже люблять. І я перейшла на свій улюблений пірсинг, це коли можна зробити тільки пірсинг вушок. Тобто не такі, які якісь там ви можете побачити у мене на обличчі, да, пірсинг, ну, не часто такі обирають. І мене, в принципі, цілком влаштовує робити красиві вушка. Або пупочки теж дуже зацікавлять клієнток. А також татуювання тут теж більш жіноче. Мені це подобається. Ми робимо ізящні, тонкі лінії, якісь маленькі надписи, сердечки. Тобто мені це подобається в цій сфері, мені більше подобається працювати тваринок або, наприклад, якісь пам'ятні татуювання, парні татуювання. Це моя стихія.
Клас. Ви людина, яка змогла не лише переїхати, але й зберегти та продовжувати розвивати власну справу. Що б ви порадили сьогодні людям, які бояться на новому місці почати все з нуля?
Насправді це дуже така тема, тут треба мати в собі сили. Не завжди у мене було багато сили. Це мені приходилось навіть самої себе змушувати, в принципі, вставати і щось робити. Це дуже важко. Дуже важливо підтримувати таких людей і розуміти, що якщо вони кажуть, що вони не можуть це зробити, їм дати треба час, щоб вони звикли. Мене підтримує більше мій чоловік, тому що він бачить, що як я до цього ставлюсь, дуже відповідально. Тому він спокійно мене підтримує і фінансово, і емоційно. З тих пір, як мобілізували мого чоловіка, він знаходиться в ближніх точках фронту. Я приїжджаю до нього, до, в ті міста. Подруги є, особливо подруга та, яка була з Енергодар. Вона дуже мене підтримувала і Дає мені оці жвачки для голов-, для голови, для мозку, для думок, як поступити далі. Вона дуже мені допомогла в цьому. А далі е, можна сказати, що я знаходжу підтримку навіть в своїх дівчатах, з якими ми працюємо, тому що якщо б вони мені не сказали: Настя, ти все зможеш, ти молодець, ти два роки тут працювала, ти зможеш далі це робити самостійно. І я повірила в себе саме теж через ці слова.
Такі історії нагадують, що життя триває тут і зараз. Не відкладайте свої мрії на потім, навіть якщо умови здаються не ідеальними. Головне – діяти і вірити в себе.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.